Клинки катана та самурайські обладунки, бойове мистецтво айкідо та джиу-джитсу, стрільба з лука, чайна церемонія та мистецтво орігамі. У ка пе і стартувала «Японська осінь». Фестиваль є символом співдружності й спорідненості культур України та Японії. Особливий гість цьогорічного фестивалю – Мацуда Кунінорі, надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні.
特にこのケーピーアイに関してはですね、やはり。
ка пе і дуже сильний університет у сфері науки і техніки, і в Японії так само дуже багато таких закладів, і є багато тих, хто хоче співпрацювати з ка пе і. Тому я думаю, що надалі співпраця буде більш тісною, буде багато таких прикладів.
Холодна зброя – одна з найважливіших складових японської культури, що дуже споріднена з українською. Тому цьогоріч на фестивалі представлені особливі бонсаї та клинки, які зробили майстри гільдії ковалів і ножарів України.
Головне в японському мечі, окрім форми, є внутрішній дух. І в наших козацьких шаблях теж, окрім зовнішньої форми, вони мають особистий дух. І тому, як сьогодні казав посол, що японські мечі, що українські шаблі – це місце, де знаходиться дух воїна, дух козака чи самурая.
В українсько-японському центрі ка пе і пройшли майстер-класи з орігамі, чайна церемонія та гра у сьогі. Це місцевий аналог класичних шахів, який навіть серед ігрових фігур сповідує японську філософію рівності. Тож поспішайте зануритися в японську культуру разом із Київською політехнікою. Фестиваль триватиме до шістнадцятого вересня.